Добрий ранок, добрий ранок. Так, у нас сніданок, ми не проспали. Дивіться, моя вівсяночка. Запарилася з кефірчиком. Кефірчик суперовий, два з половиною відсотка. Воно не рідке, але й не густе. Я його все гарно мішаю і виходить таке, во, як манка прям, але трішки густіше так. От. Тому треба правильно навчитися готувати кашу таку, яка подобається вам. Тоді ви зможете їсти вівсянку. Дивіться, я, наприклад, ніколи в житті не любила вівсянку. Зараз для мене вівсянка – це щось. Але рецептів вівсянки, яку я люблю, небагато. Так що так. Все, порція Максима вже готова. Зараз буду прикрашати. А, блін, ну от скажіть, ну як це може бути недобре? Кефір добре, банан добре, вівсянку полюбите, тим паче з медом. Ну, така краса в мене сьогодні вийшла. Трішечки хотіла зробити прапор України, розукрасити, але щось із голубою фарбою пішло не так. Реакція: кокос, мед, кефір, банан, як зазвичай. Ось, оце моя порція. Якось так. Але в реальності краще виглядає. Експериментуйте. Так, сьогодні нічого не готувала, мама зварила гороховий суп. Тому будемо обідати гороховим супом. Трішки картошки. Так, сьогодні п'ятий день. За чотири дні картошку ми не вживали. Так, до речі, хлібчика два кусочки. І зажарка була на оливковому маслі, трішечки оливкового масла, цибулька і морквина. Так, красна мальчика, да? Тільки треба ще гудзики пришити. І супер. Тут гудзички пришить і все. А ну, встань. Встань. Так. Хі-хі-хі-хі. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. Так. Така у нас вечеря по-простому. Буряк, цибуля, два по два яйця. Світла нема, тому по-бідному. Так, і на вечерю добавка.
Не знаю, що сьогодні готувати, але в мене було шість таких гомілок. Я їх поставила розморожуватися. Так, дали нам світло на одну годину. І вимкнули. А я нічого не встигаю. Хотіла піти в магазин скупитися продукти на правильне харчування, бо закінчилися. Але розморожую всю стегна, поставила каструльку води, щоб запарити каву. І заодно підігріти ось так на каструльці. Мальчику кашу з творогом, з фаршем, ще кефірчика додам, та й все. Трішки посуди ще є. Мусорка зібралася зранку. За вікном. Чорт ноги ламає. Тут бардак. А були в нас такі стільці. Класні. Ну, собаки з'їли. І покривилися ножки. Стільці ми викинули, а шляпки оставили. Можна поставити тут і тут. І буде м'яко.
Твої. Куча носків.
Дивіться, скільки у баби Олі носків.
Та пак і всі кажуть, що носків немає, Будюгова. Ось ось ще й нові, всякі. Зараз буду собирати.
Собирай, поки світла нема.
Світло виключили. Так, глядаємо далі. Це, звісно, мої.
Да, тебе, звісно, видно дуже. Ти зараз побачиш, як я буду карлику кашу гріти.
А це чиї, Саша?
Я тарілку, коротше, покладу на каструлю. Алло, з водою гарячу, коли виключу.
Ну.
Ну, придеться поставити.
Це теж твої? Да, це твої.
Ти чула, що я сказала?
Тарілку положи зачем? Каструлю карлику гріть.
Ні, я поставлю тарілку з кашею на кипящу воду і нагрію кашу. Все, я пішла, тебе не видно.
Да, це мої.
Работай, убирай, щоб було чисто.
Це мої.
Так. От так, коли світла немає, але все супер. А тепер дивимося, де каша. Я надіюсь, не трісне. Ставлю тарілку на каструльку і мальчику каша з творожком нагріється. Так, тут каша, фарш, м'ясо і творог. Все, хай гріється.
А це чиї? Це
Лінда дивиться, як баба носки збирає. Хі-хі, так дивиться на тебе.
Це Володьово.
<laughs> Я взагалі-то відео знімаю.
Так, всім привіт поближче. Хочу сказати, що натхнення знімати не було п'ятий день. А, сьогодні шостий день правильного харчування, тому що харчування наскільки може бути правильно, настільки правильно, тому що у нас виключають дуже часто світло і користуватися мікроволновкою, духовкою, тим паче закупляти більше продуктів я не можу, тому що холодильник часто вимкнений, і якщо я його перезавантажу, то може і згоріти, і зламатися, і що тоді я буду робити? Тим паче, що в мене ще дві собаки, їм треба також закупляти м'ясо там і зберігати мальчика кашу. От зараз я трішки приведу себе в порядок, і ми підемо трішки закупитися. В планах було робити сосиски домашні, правильні, але я не знаю. Все, що ми можемо, це на скору руку, це творог з, з майонезом, господі, із медом, це одварні яйця, це омлет із сиром, це відварний буряк, салат з нього. Це саме просте. Якось так. Та тим паче, що перегляди ці відео не набирають, тому, можливо, ця тема не цікава. А, так, трішки хотіла розповісти стосовно сина. Його самопочуття і чи він витримує. Син витримує, самопочуття суперове, він не голодує, він не відчуває голоду і йому подобається правильне харчування. Він каже, що воно різноманітне і більш насичене. Також в нього перестала боліти голова, нудити і потіти ладошки рук. Мальчик. Да, також він каже, що йому легше підніматися на третій поверх, йому легше ходити на кілометри, вже не болять ноги, і в нього не болить живіт. Також висип на обличчі починає проходити і... Що я ще хотіла сказати? А, він каже, що він став краще мислити, тобто у нього свіжа голова, свіжі думки, свіжі ідеї. Тому я по лицю, по лиці бачу і по тілові, що він худне, але ми ще не зважувались. І про сина я буду говорити і показувати вагу до і після не зараз, а коли він на це дасть згоду. Прикольно, знімаю ролик, коротше, одна брова була нафарбована, а інша не нафарбована. Не знаю, чи буде замітно на тому ролику, чи ні. Да. Так, хочу купити філе куряче, банани, кефір, мед закінчується. Сьогодні шостий день правильного харчування, а з півлітри меду ось так. Це ми вдвох з'їли півлітри меду. Хтось там кричить.
Проще простого піти, коротше, самому і закупитися, і ти швидко ходиш, а то Максим повільніше, мама зовсім повільно. Так, в одному магазину взяла кефір, мамі намазку сирну, мас-, масло сирне, якась намазка вершкова. На хліб, бо вона не на П П. І взяла, а більше нічого не взяла. Філе немає, йду по філе. Все. А, і пересумку.
Да. Знайшлися найдені цуценята. Їх двоє, білий вообще суперовий. Ну що ти? Що ти? Це два. Красиві. Найдушка. Малесенькі які, да? Кучеряшка буде. Боже, боже, Найда. Всі телята. Куди ти їх оце вивела? Щоб машина збила? М? Так, кому цуценят? Черкаська область. Білий класний буде. Ой, блін, скуплялася більше години. Чому? Тому що вийшла з дому, пішла в магазин, який ближче додому, метрів триста. А щоб купити там уже все на карточку, поки дали на дві години світло. Прийшла туди, філе курячого нема. А, творога ж там нема зовсім. Коротше, я взяла там кефір. Йолки-палки, їх там багато. Я взяла кефір і взяла мамі сирну вершкову намазку. І там цуценята, їх не два, їх більше. І пішла в рябу. В рябі дуже велика черга. Так. А, та їм тут добре, тільки чого вона їх повиводила? А, там дітки є. Раз, два, три. Найда, ти до хрена народила. Тут троє, там двоє. Їх п'ятеро. Боже, які вони класні. Ну, я їх взяти не можу, їх багато. І це капець. Бойня. Коротше, назвала я цю рижу мамашу дворняжка Ляля. Вона реально дворняжка і вона реально Ляля. А цей чорний, прям іноді таке чувство, що з'їсти хоче.
Коротше, простояла я в черзі півгодини в нашій рябі. На карточці там не працювало. Щоб взяти на карточку та багато, та не ходити вже хоч дві неділі. А в мене з собою було п'ятсот гривень. Ну, коротше, я взяла кілограм філе і кілограм творогу, і кілограм стегон, і півтора кілограма Лінді взяла почок телячих, тому що телятини нема. І щоб нагодувати собаку, треба бігати по всій П Г Т, по всьому місту і збирати там шиї, там ще щось. І отак збирати Лінді желудки, шиї, хребти, спини. А якщо теляти, телятина попадає, то це, коротше, удача. А ще ці, коротше, щенки, і світло вже вимкнули. Взяти до себе не можу. Їх багато. Я вже побачила, що їх двоє, думаю, двох візьму. Чому? Німець там. Двох візьму. А їх було більше, ніж двоє. Їх оказалось п'ятеро. Тепер точно ні.
Так, оце я ходила почти півтора часа, щоб купити творог кілограм. Ну, це мамці взяла таку вершкову намазку маленьку. Кефір взяла, бо того не було. Взяла дорожче, це Ліндині почки, телячі почки. Наше стегна кілограм. Е, і філе. Філе взяла по сто п'ятдесят одній гривні, а стегна взяла по сто дванадцять дев'яносто. Це в нашій рябі. Це сорок шість дев'яносто.
сорок з копійками, тридцять один з копійками і вісімдесят десь гривень кілограм сиру. Це все, що я взяла, півтора часа потратила, коротше, там черга, там черга, там капець. А що хочу сказати? Хочу сказати те, що в нашій рябі на термінал не можна заплатити. Він в них глючить, навіть коли світло є, коли немає світла, в них не працює на термінал. А в мене було п'ятсот гривень. Ну, коротше, я взяла по мінімуму. Хоча думала взяти більше, щоб хоча б дві неділі нікуди не виходити. В економі тому другому магазині нічого немає з м'ясного, що мені потрібно. Тому пішла в рябу, бо там і творог, думаю, і м'ясо. Ну, думаю, що вже візьму, то візьму. Потім зустріла тих цуценят, коротше, очі розбілися, шкода, звісно. Але ж куди в однокімнатну квартиру я їх взяти також не можу. Можу їм зварити їсти, можу їх вночі піти погодувати. Тим паче я вже знаю, де вони знаходяться. Але опять же, на все про все часу не хватає. Рано встаєш, сніданок готуєш, перед цим треба і вмитися, і почистити зуби, і причесатися, і вдітися, коротше, і зробити кашу, і розбудити малого, щоб попив води зарані. Коротше, поснідати, потім зробити каву собі, помити посуду, коротше, блядь, вакуум живота перед цим всім ділом треба. Ну, не знаю. А, коротше, варю гречку, поставила варитися гречку, поставила варитися постигну і салат з бурячка, цибульки і оливкового масла, тому що світла немає. Два, два годинки, дві годинки є, дві немає і якось так. Вічно голодний, поклони вічно робить, щоб накормили, трошки вже світліше. Вон вода скільки, запаслися водою. Ну да, як говорять, треба, щоб всі зайшли. Всіх потрогать, всіх. Отак. Три стегенця і гречка. А в планах у мене було готувати сосиски домашні з курячого філе. І в планах є робити рулет. Або стелять, з телятини, а я знайшла тільки яловичину, а мені яловичина корова, говядина так, ну, не підходить, ну, стара корова, так? Мені треба телятина, молоденьке. Я не знайшла. А також запікати. Світла немає, а в газовій духовці не хочу, це не те. Коротше, нема настрою, тому що планувалося інше, а виходить, як завжди. Я нічого не встигаю, хоч стараюся, але сьогодні на кілометри ми не пішли, з собаками гуляти не пішли, в туалет їх вивели і на цьому все, тому що, щоб попасти в магазин в один, другий, третій, п'ятий, десятий, бо в одному все ти не купиш, треба постояти в черзі. Там на карточку не бере, там черга, з двору черга починається, тому що всередину запускають в м'ясний тільки три людини. І я там півгодинки стояла.
В один магазин зайшла, рисової муки нема, в другий магазин зайшла, рисової муки немає. Опять мені говорять, через два-три дні привоз буде. Я вже й забила, коротше, на ту рисову муку. Чи їхати в інше місце двадцять п'ять кілометрів, там в А Т Б є рисова мука. Можливо, прийдеться поїхати, тому що там я можу купити і рисову муку, і те, що мені ще потрібно. Можливо, ще оливкову олію. І мед закінчився. Ну, ще трошки є на день, два, три. Е, треба купити меду. Коротше, я банку забула сьогодні і не взяла. Тому завтра мені також треба піти в магазин і купити меду, а там хліб кінчається. Ну, коротше, щоб сідати на правильне харчування, треба або затаритися на дві неділі і не ходити хоча б м'ясом, бо хліб ти не будеш купувати на дві неділі. Або я не знаю, коротше, або ходити через день, або кожен день, або раз у дві неділі, або щоб вам хтось допомагав. Мама сьогодні в банку простояла дві почти години, тому що їй треба було за газ заплатити, а там світло закінчилось. Черга дійшла, світло закінчилось, коротше, і треба було чекати ще дві години. Ну, вона прийшла додому, прийде, не знаю вже коли. Так, дуже важко без світла, коли ти на правильному харчуванні. А так, в принципі, жити можна. Миритися можна без світла, жити можна без світла. Навіть коли чотири години світла немає, а дві години є, жити можна. Проблеми в цьому немає ніякої. Але якщо ти на правильному харчуванні, тобі треба вставати, тобі треба три рази в день готувати, щоб все було більш-менш правильно, щоб блюда відрізнялися один від одного і кожен день був різний. Це дуже важко, у мене гречка кипить. Так що так, просто жити нормально, а правильно харчуватися, закуплятися, ще й в магазинах стояти в чергах, де термінали не працюють, або на карточку не беруть, це дуже важко, бо в банкоматах, щоб зняти кошти, треба стояти в черзі дві години. І світла нема. Цей ролик я вирішила загрузити за два дні, тому що кожен день не бачу сенсу, і натхнення немає, бажання немає, і ідей ніяких немає, тому що зараз я мало чого можу зняти, тому що я займаюся сином. І, коротше, яка погода, яке життя, такий настрій. На даний час такий навіть нігті немає, коли мені попідпилювати і пофарбувати, і позрізати оцю шкірку. Немає коли. Люди думають, блін, Саша там знімає цей блог, так? А нігті не можу то стерти, то намалювати, то попиляти, то, коротше, пофарбувати волосся, бо сивію, сивію страх. З війни почалося у мене посивіння. А пофарбуватися нема коли. Кожен день про помити волосся речі немає, тому що я не встигаю просто. Зараз темно, зараз можу, в принципі, піти, а, прийняти душ спокійно і помити голову. З цим проблем немає, але щоб помити голову, мені бажано, щоб було світло, тому що У мене волосся довге, йому вже просто тупо хана. І ще я так трошечки поживу, то підстрижуся. Є таке бажання підстригтися коротко, пофарбуватися в білий, такий жовтуватий, як пшениця чи що. І зробити собі такий кучерявий ефект. Ну, не знаю, коротше, на кого я буду схожа. Ну, не вс-, не все ж я буду така темненька. Восточна дівчина. Треба щось в житті міняти. От. Тому в мене є плани змінитися. Не буду качати губи, не буду убирати скули, не буду чи робити їх, не буду наращувати вії брови, не буду попу качати жиром із живота, не буду груди робити операцію. Коротше, просто щось зробити з фігурою, там, із одягом, так, і з зачіскою. От, а все інше не бачу сенсу, мене все влаштовує, я сама собі подобаюсь, і якщо комусь я не подобаюсь, це їхні справи, це не мої справи. А от в зачісці, в зачіс-, в зачісці, прически, в зачіс-, зачісці я б щось змінила. В зачісці. Зачіска? Я б змінила зачіску, так. От. Але я зараз не знаю, коли це буде, чи я наважуся, можливо. А можливо і ні. Хто слідкує за мною, той побачить. Хто не слідкує, той не побачить. Тому так. Чого знімаю коло вікна? Тому що тут найкраще видно. А, якщо чесно, обідати навіть не хочеться. Не знаю чому. Я так наїдаюся зранку тою вівсянкою, що я обідати не хочу. А треба. Треба себе заставляти обідати в той самий час, так, так само ж, як і снідати в той самий час. Це режим, це регулярно, це баланс, і організм звикає до чогось одного. І тоді все буде налагоджено. Якщо організм сьогодні снідав, завтра не снідає, післязавтра переїдає, потім тиждень не снідає, потім бухає, коротше. Це стрес для організму. Там хтось пукає. Це великий стрес для організму, тому все має бути з балансом по режиму в міру. І тоді буде все добре, тому що я встаю з легкістю, я відчуваю себе свіжою, я відчуваю себе легкою. Мені ще собаці треба почки розморозити, порізати. А, але не буду, тому що хочу до тих почок ще щось знайти цікаве, щоб зробити мікса. А, а от мальчику треба зварити, до речі, кашу. У мене мальчик. У мене мальчик на каші.
Малесенька каструлька, такий кусочок фаршу. І, і, і. Так. А воно розморозиться собі. Я малесеньку каструльку зварю. Тарілка падала. Дивіться. Це ці бандити з'їли стільці. Ну, не бандити, а бандитка. От. Оце знімаєш відео, буває, щось забула. А коли розповідаєш, що ти маєш сьогодні зробити, то розумієш, що тобі треба або відео знімати, або записувати все в щоденник якийсь, так? Замітки робити. Бо, блін, забуваєш, я вже давно мала витягнути йому той фарш, щоб він розморозився, і зварити йому ту грьобану кашу, так? О, бо творог я купила, з цим все добре. Якщо не встигну зварити, він може і творог їсти. Творог їсти з яблучком, з кефірчиком, все, все в цьому плані добре, бо я проти корма сухого, у нього біда з зубами, і зараз ми займаємося чисткою дома зубів. Після Німеччини почти десять місяців в собаки зуби такі, малої собачки пуделя, камінь там такий здоровий, що вже трохи відчищую, і вже один камінь відшкребла, він відпав. Але треба ще працювати, бо вже почали шататися зуби в нього. Ну, це жах, коротше. Я проти сухого корму. Я за натуралку, за м'ясо, за крупи, за фарш, за овочі та фрукти, кисломолочку. О, якраз у мене ці стегна доваряться. У мене тут бульйончик остається, там зварю мальчику кашку. Там водичка трішечки підсолена, бо собаці я не даю солене. От, собакам не можна сіль, і я не даю солене. Я варю крупу з фаршу, мінімум крупи, максимум фаршу на кисному бульйоні. А тут і фарш витягла, і бульйон намалювався курячий, хоч він і алергік, але на бульйоні курячому я йому можу варити кашу. Я дивлюся на нього, якщо він не дуже цвіте, прям геть сильно, і не чухається, і не гризе на собі шкіру, не роздирає до крові і вуха, то тоді все добре. А йому таке харчування заходить. Тому тільки каша. Якщо двісті грам каші у нас, то пів кілограма фаршу. От, і не солю. А ну тут трішечки підсолений, бо ми з Максимом також не солимо в основному харчування, тому що при правильному харчуванні сіль шкідлива. Якось так.
Чорний тут купити хліб.
Ну як тобі на фоні?
Ось про наше.
На фоні труханів?
Якої трухані?
Що ззаді в тебе?
Бардак.
Ти складала вещи.
Оце, блядь, ну та там твої будюгові все на світі забирай. Це складала, це викинуть надо. Быстро.
Быстро.
Просто надзвичайно миле відео.
Так, кладу їсти. Їсти кладу.
Мені не треба, я поїла.
Що ти їла?
Суп гороховий попригодівку.
Вчорашній.
Ну то й що? Суп гороховий він і сьогодні вкусний, смачненький.
Що робиш?
Зеленського читаю.
Так, це Максимова порція. Два кусочки хліба висівкового, трішки гречки, дві столових ложки, стегно відварне і бурячок з цибулькою з оливковим маслом. Ну все, дві порції готові. Моя, Максима. Так, ми запасували наші стегна з медом, з гірчицею. Чотири картошки, чуть-чуть цибулі. Ну, ми з Максимом будемо їсти по одній картошці, бо картошку желательно не їсти. Будемо запікати в духовці. З'їсть два картошки.
Я взагалі не хочу їсти.
Іди спати.
У мене є суп, а з цим м'ясом треба в холодильник положити.
А з цим м'ясом що робити?
У кульки дай туди.
Ти куди спотикався? Отак варю мальчику кашу в темноті без світла. Так, світла немає, отака краса у нас вийшла. Це запечені стегна, які я пасувала з медом, соусом соєвим та гірчицею, без солі, без перчику, без нічого. Трішки цибульки туди кинула, просто так, бо у нас залишалося. І по одній картопельці. Мені і Максиму, і мамі дві. Ось така краса. Так, все. Це Максима, це моє, це мамине. Виглядає, звісно, дивно, але воно дуже пахне, дуже смачне.